Читаємо. Сад думок. Жила була жінка, і в її серці ріс сад. Щоранку на його ґрунт падали насінини, деякі яскраві і теплі, інші темні й колючі. Вони з'являлися самі по собі, приносилися вітром новин, розмов і спогадів. Жінка довго намагалася висаджувати тільки світлі насіння. Вона думала, якщо не звертатиме уваги на темні насінини, вони зникнуть. Але що більше вона їх ігнорувала, то глибше вони проростали. Одного дня жінка прокинулась і побачила, що темні гілки оповили майже весь сад, витісняючи світлі квіти. Розгублена, вона звернулась до старого садівника, який проходив повз. «Як мені позбутися цих колючок?» – запитала жінка. Старий посміхнувся. «А чому ти хочеш їх позбутися?» Жінка здивувалась. «Вони псують мій сад». Садівник сів на лаву і показав на один із кущів. «Подивися уважніше. Темні рослини теж частина твого саду. Вони будуть з'являтися завжди. Але ти можеш навчитися доглядати за ними, а не дозволяти їм заполонити все навколо». «Але як?» – спитала жінка. «Спостерігай. Коли з'явиться нова темна насінина, не поспішай її виривати. Стань поруч, розглянь її, запитай себе, чому вона тут, про що вона мені говорить. І тоді ти зможеш вирішити, що з нею робити, дати їй трохи місця чи дозволити їй розчинитися».
І жінка спробувала. Наступного ранку на ґрунт знову впали нові насінини. І світлі, і темні. Але цього разу жінка не тікала від темних. Вона придивлялася до них, розуміла, що їх приносить вітер і буде приносити. І вирішувала, які з них поливати своєю увагою, а які залишити без живлення. І хоча темні рослини завжди залишалися частиною її саду, вони більше не заполоняли його. Тепер сад був гармонійним. І з того дня жінка більше не боялася своїх думок. Казочці кінець. А хто слухав онлайн, молодець. Друзі, і тепер ви знаєте, що робити. І з оціми казками, і з їх слуханням, і, можливо, з прочитанням, якщо вам це необхідно. Тож, пишіть мені в коментарях, пишіть свої відгуки, чи відгукнулось вам, а які ваші думки, а який ваш досвід. Діліться. Я хочу, щоб мої казки, мої оці слова допомагали нашим людям. От допомагали. Я хочу, щоб вони були корисними. <clears throat> Якщо вони допомагають мені, отой жінці, що попросила <clears throat> в PDF-форматі, розумієте, вони обов'язково допоможуть кожному, хто цього потребує. Просто прослухай чи прочитай. І ще, що важно, що головне, не поспішай. Знайди для себе час, приділи собі час, подумай, що тобі важливо, адже страждаєш ти, саме ти. І для того, щоб стало легше всім, перш за все повинно стати легше тобі. От коли ти вже хух, видохнеш оці тривоги, страхи, коли ти їх опануєш, коли ти їх приборкаєш, стане легше тобі, твоєму серденьку, а значить і всім нам. Бажаю всім мирного вечора, щасливих ранків, теплих світанків. Обіймаю вас, пишіть, дзвоніть. Я завжди на зв'язку. Тож, щаслива, що ви були зі мною. Зберігаюся і відключаюсь. До наступних зустрічей.